Зимовий Трускавець у всій своїй красі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Свіже відео для вас. Сьогодні вже субота, чотирнадцяте грудня, і ми зараз спускаємося вниз до бювету. Знаю, що сьогодні на бюветі буде концерт в обідню пору, так само і в вечірню пору. Ну, дванадцять двадцять, я думаю, що кон- концерт розпочнеться. Так що приєднуйтесь, друзі, я думаю, що буде цікаво. Також в кінці відео для підписників каналу Truskavets Travel буде сюрприз. Сьогодні, друзі, на курорті було мінус десять. Було доволі таки холодно зранку, але зараз вже, напевно, близько нуля градусів. Температура піднялась, зараз вже дванадцята п'ятнадцять і ми прямуємо до бювету. Снігу вже багато немає. Вночі мінус один, мінус два, вдень плюс один, плюс два і сніг потрохи розтопився, але вже вчора після обіду і сьогодні, бачите, цілий день світить сонце, сонячна погода. І з понеділка вже очікуються дощі і до плюс семи. На центральній площі ялинки новорічної немає і, здається, не планується її встановлення. Єдине, що буде різдвяний ярмарок ближче до різдвяних свят. Ну, площа вже практично суха, чиста, без снігу, без калюж. Я вам скажу, що у Трускавці тут в районі центральної площі дуже багато є різних ялинок, які можна було би прикрасити просто і, і все. І не треба її там в лісі шукати, купляти, дарувати і так далі. Ну і так само в районі бювету також є там декілька ялинок, які можна було би прикрасити. Було би набагато цікавіше в вечірній час. Бачите, після вчорашніх обстрілів знову на курорті вимикають світло. Вчора було близько п'яти годин. Ну, в кожній групі мається на увазі. Сьогодні також прогнозують по п'ять годин, але ну подивимось. Не так багато людей, як хотілося б зараз на курорті, але ну, маємо то, що маємо. Зараз ще не сезон, а вже ближче до різдвяних свят, я думаю, ситуація виправиться. Ну, бачите, немає зараз путівок. Мається на увазі, профспілки не працюють так, як раніше працювали, що можна було десь на виробництвах, на, ну, кожен на роботі працював і міг собі взяти бодай раз на рік путівку в Трускавець чи будь-який інший курорт України для оздоровлення чи лікування, чи просто для відпочинку. Зараз такі програми вже не діють, тому Немає людей так багато. Ну і музичний паровозик так само простоює. Дітей також небагато. Був я, друзі, два дні тому у Східниці, ну відео ще не встиг закинути на канал. Так само снігу там набагато більше, ніж у Трускавці було. Зараз він так само топиться, як і в Трускавці. Не знаю, скільки було сьогодні морозу. Я думаю, що в горах Карпатах морозу було, напевно, трош-, трішки більше. Ну і там сніг повільніше тане. Але бачите, краса в парку неймовірна зараз. Краса неймовірна, друзі. Зараз декілька хвилин і зараз реклама концерту розпочнеться, а ми ще пройдемось до бювету. Ну, я думаю, якраз прийде час, друзі, дві-три хвилинки і вже буде реклама концерту. Людей не так багато, як би хотілося. Ввечері на такі концерти, на рекламу концертів приходять побільше людей, ну, вдень. Хоча сьогодні дуже гарна сонячна погода, я не знаю, чому так мало людей зараз на бюветі. Можливо, із-за того, що по санаторіях, готелях таких більш серйозних є свої бювети, вони воду привозять прямо звідси автомобілями там в різних ємкостях. Нафтусю привозять у санаторії, так само привозять і східницьку воду, і моршинську, в більш таких дорогих санаторіях. Тому люди, можливо, п'ють водичку там, оскільки тут вода двадцять чотири гривні за літр потрібно заплатити, а в готелях, санаторіях вона включена у вартість путівки. Бачите, і біля бювету так само людей небагато. Я думаю, що, друзі, ви вже здогадалися, напевно, що сьогодні в Палаці культури Шевченка Євген Літвінкович, і зараз він буде на бюветі, він приходить постійно на бювет, так що очікуємо Євгена, і я обіцяв, для вас буде також сюрприз. Швидка стоїть, бачу. Комусь, напевно, стало погано. Так що, друзі, всім приємного перегляду.
Випустили звіря. Привіт! Хо-хо! Ого, бо побачите, яка краса. Привіт, куди? Куди пішли? Ну почекайте, ну що вам там, білка чекає на свидання. <laughs> Ладно, тоді йдіть. Сьогодні в дев'ятнадцять тридцять чекаю на вас. Буде коньячок, вінчик, там, канапешечки, може я зайду. <laughs> <laughs> Поспіваємо. Дякую вам. Хай щастить сьогодні. Кавалеру вам і сотню баксів під ногами. <laughs> Добрий день, шановні! Сьогодні я приїхав до вас, щоб трошечки, знаєте, собі і вам допомогти перезавантажити мозок. Бо щось літає над нами, якась нечисть. Вчора всі боялися, так? Читали Стрий, а, Дрогобич, матір Божя. А я в Карпатах був також, дивлюся, Карпати летить. Думаю, ну все, до мене, я вже перекрестився, помився, чекаю. А ні, пронесло. Тому сьогодні буде файний концерт. І знаєте, більш не концерт, а музично-психологічна терапія. Ви ж знаєте, що українці дуже співоча нація. Підходьте ближче, будь ласка, бо такий артист дуже великий, що здалек можна не розглядати. То подумайте, що китайська подделка, бо по телеку ж кажеться метр сімдесят.
Метр дев'яносто.
А тут-то, о, бачите, у вас з увеличительним
У мене великий екран просто телевізора.
шклом. О, супер, ну ви багата людина, я ж бачу навіть по стойці, о, хазяїн міру.
Можу собі дозволити, так.
Я так становлюся, так я ще менше кажусь. Я вас сьогодні запрошую, поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо, багато буде юмору. Просто перезавантажимо мозок. Я заберу у вас у всіх телеграм, нічого ви не, впіз... не дізнаєтеся за ту годину. І сьогодні дуже файна українська програма. Я переклав свої пісні, взяв такі пісні, які ви знаєте, наприклад, «Ой у лузі», «Червона калина», «Україна переможе», щось таке, щоб, знаєте, душа співоча українська розвернулася. І хай краще не зворачується більше. Також я запрошую вас сьогодні на таку терапію, бо ви пам'ятаєте, були такі, я думаю, і зараз є воїни-характерники. Це ж ваша справа, ваша тема. І вони вміли лікувати своїх побратимів співом. Тому і кажуть, що українці дуже співоча нація. Тому я вас прошу сьогодні, хто хоче виспівати свій біль, хоче спілкування і найсаме дешевший і самий душевніший концерт. Ви ж розумієте, що ціна квіточку як метр дев'яносто, там сразу за п'ятсот. Я самий малий артист тут у вас. Ну, Монатік сьогодні зайнятий. <laughs> В нього було б ще дешевше. А так, <laughs> сьогодні мій концерт, пане Євген Литвинкович, я вас запрошую. І хто сьогодні піде на побачення, я зараз вас заряджу на те, щоб все ех, класно було. Ах, тепло сьогодні, більш-менш Трускавці, і слава тобі, Господу Богу. Я вас всіх сьогодні запрошую, будь ласка, заходьте, не прогавте часу. Сьогодні ми частину відправимо на З С У, розіграємо пляшку шампанського переможною з підписом від доктора пана Євгена, ви ж розумієте. Приходьте, трошки, я вам обіцяю, що я трохи підніму вам настрій. Якщо буде поганий настрій, заходьте обов'язково. Саме найдешевші квіточки по п'ять гривень розібрали, так? Осталося тільки по двісті п'ятдесят, мабуть.
Заходьте, будь ласка, зараз можна обнятися, поцілуватися, лізнуть друг другу в щочку. Хто не прийде на концерт, хай щастить, я всіх запам'ятаю. До зустрічі. Приходьте сьогодні ще на вечірній бювет. Дякую!
Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
А дякую сказати. Дякую. О, я там був, я там був. Супер.
Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу,
Дякую вам. Я вітаю, дякую вам.
або лишив одну, в тобі я
Чекаю на вас, заходьте.
втоплю свою весну.
Куди?
Як же так, як же так, я один не засну, у тобі я утоплю свою весну.
Всіх вітаю, хто підписаний на Трускавець Travel. Мене звати Євген Літвінкович. Сьогодні я в дуже файному місці Трускавець. Сьогодні в мене концерт. Запрошую вас, заходьте, трошки поспілкуємось, поспіваємо і перезавантажимо мозок. А всім, хто не прийде, тому дуже файного і гарного дня. І скоріше перемоги.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Як бачите, сьогодні Євген Літвінкович у Трускавці. Людей поки що небагато, але я надію, що на концерті в нього буде людей набагато більше, ніж тут. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!